Процедури проведення атестації робочих місць і медичних оглядів в Україні мали б захищати здоров'я працівників на роботі. Проте механізм, за яким це наразі працює, відірваний від її головної мети. І поки фахівці з безпеки праці роками шукають сумісності нормативного регулювання, працівники роблять свої візити до лікарів. Тож двадцять п'ятого вересня на форумі стійкості у Львові я говоритиму про розірваності між цими процедурами і чому формальність саме у цій сфері є реальною загрозою для здоров'я працівників. Це є продовженням нашого циклу статей і вебінарів, проте наразі в форматі широкої дискусії. Буду рада бачити кожного. До зустрічі у Львові на форумі.